Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Яка актуальна тема, тема миру. Бачите, завжди актуальна ця тема і в часах Ісуса Христа, і в кожну епоху, кожне покоління. І особливо сьогодні ми говоримо про цю проблему миру, молимося про мир. І сьогодні, святкуючи цю урочистость Кирила Мефодія, хіба найбільше благаємо про той справедливий і благословений мир. Дорогі брати і сестри, роздумуючи над життям святих, ми відкриваємо для себе завжди щось нове. Як святий Павло Апостол каже, роздумуйте їхнє життя, їхнє закінчення життя і наслідуйте їхню віру. Так, це апостоли і вчителі слов'янських народів. Роздумуючи про їхнє життя, ми можемо багато чого довідатися з їхньої діяльності, але знову ж нас буде дивувати найбільше їхня віра, з якою вірою вони це все робили, і з яким переконанням це все робили. Як дійсно боролися з тими різними проблемами, то не було так просто. Не було так просто впроваджувати щось нове в апостольстві народів слов'янських. Вони не мали такого дуже легкого благословення на це навіть і самої столиці апостольської, то не було так просто.
Але вони з такою вірою це робили, з таким переконанням, що в кінці отримали все те, що вони хотіли. Благословення на проповідування, благословення на переклад святих книг, і все, що вони хотіли, вони це, власне, зробили. І тому, коли ми говоримо про святих, задаємо питання, хто вони для нас, ці святі? Чому так важливо, що вони були канонізовані? Чому церква так турбується про канонізацію святих? Тому що це дійсно залишається для нас таким великим скарбом, скарбом церкви. Це люди, які мають е, таку, такий великий досвід пройденого земного життя. Саме пройдене життя є тим досвідом святих, що вони це життя прожили, вони пройшли це земне життя. І вони мають за це життя прожити великі заслуги перед народом, перед церквою і перед Богом. То не так просто, знаєте, ми, я так якби зустрівся з проблемами, маємо таку, таку можливість добитися канонізації одного святого, такого єпископа Фризона, який був в Одесі, якого комуністи розстріляли вже в тридцять сьомому році, і там дуже багато таких фактів його святості і так далі. Але коли побачили, як це важко йде, скільки там е, треба таких зібрати фактів, як це все має пройтися, спочатку беатифікація, канонізація. І це все, на це звертають комісії особливу увагу. І ви знаєте, немало там таких кандидатів до канонізації. Вони, можуть, святі вже давно перед Богом, але цей процес канонізації, він досить складний. І це оправдує себе. Оправдує, тому що якщо ці святі направду стали святими, то ніхто не перешкодить цій канонізації. Вони проявлять себе. Бо що дивляться, перш за все? Знову ж таки, їхня дорога земного життя. Як цю дорогу вони пройшли? Чи були в них ті чесноти героїчні? Чи дійсно була та віра, героїчна віра? Це на перше місце ставиться. І коли це дійсно було, то звертають увагу на їхнє, на їхнє життя, на їхні там заслуги і так далі. І ставляться друге питання, яке було закінчення їхнього життя? Яка це була смерть у них? Так, опіння святості, коли людина свята помирає, там ніхто не засумнівається, що це свята людина. Так, опіння святості не помирають з великою радістю, що вони прожили своє життя, пройшли земну дорогу і з великою радістю відходять до Господа. Це свідчить про таке правдиве, правдиву святість.
І навіть такі, як той єпископ Фризон, перед розстрілом так само питали його якесь останнє, останнє твоє побажання, так, ну, формально, знаєте, ці кати теж знущалися, яке твоє було останнє побажання, то він сказав, що відчути ту правдиву радість віддання свого життя за церкву, за віру і, і стати з радістю перед Господом. Це моє останнє і найкраще побажання. Тобто людина, яка стоїть навіть перед розстрілом, вона відчуває радість, бо знає, для чого вона це життя жертвувала. І найголовніше, що ще потім свідчить про святих, це, звичайно, ті чудеса, які діються після їхньої смерті. Святі після смерті діють набагато більше, ніж за своє життя. Непорівняно більше. Все так діється. Задаймо питання, яке чудо зробила Пресвята Богородиця Марія за своє життя? Ну, хіба що попросила свого сина, поможи їм на, там, на весіллі, поможи, чи ще щось. А скільки чудес Марія чинить тепер протягом цих двох тисяч років нашого християнського життя? Хіба це не чудо? Візьмемо любого святого, той сам святий Йосиф, інші святі. Ісус Христос, засновуючи свою церкву, Він дійсно залишив нам дуже величезні скарби для того, щоб ця церква розвивалася, але найбільше діяння Ісуса Христа це сталося після Його Воскресіння. І це діється сьогодні. Просто нам треба відновити віру. Чому? Звертайте увагу на їхню віру. Треба придивитися, як церква діє вже дві тисячі років назад, як тут очевидне то діяння Боже. І то воно діється пізніше. Кожне життя людини – це така та дорога. Кожна дорога має свою ціль, має свій напрямок. Може, має якісь місця відпочинку по дорозі чи якісь паузи, але дорога не призначена для того, щоб на ній жити. Так, пройти цю дорогу. Тільки пройти цю дорогу. І вона провадить в напрямку вічного життя. Якраз це дорога для того. Хтось собі будує на цій дорозі якісь свої там скарби, свої палаци, думає, що він так проживе на цій дорозі. Дорога не для того, щоб на ній жити. Дорога для того, щоб по ній пройти, пройти достойно. І цей напрямок відомий. І ми говоримо, що ці святі показали нам зразок, великий зразок, як пройти цю земну дорогу свого життя і не втратити віру. Звертаємо увагу на їхню віру. Ці духовні скарби і сила церкви, звичайно, випливає з найголовнішого джерела – це від нашого Господа Ісуса Христа. Це головне джерело, яке дає нам сили, яке дає нам вміння, яке багато чого нам допомагає. І як Ісус сказав для святого Павла Апостола, якщо тобі дуже важко і тебе щось там колить, якась колючка, про яку ти скаржишся, то вистачить тобі моєї благодаті.
Ось на що показує Ісус Христос. Вистачить Божої благодаті. В всіх проблемах, всіх труднощах церква пропонує тільки одне – Божу благодать. І ця Божа благодать допомагає рішати всі питання. Навіть тоді, коли ми щось боїмося, коли сьогодні так часто говорять про знаки часу, чи часом це вже не ті часи, про які так страшно часом оповідає нам Апокаліпсис сьогодні Яна Апостола, чи інші пророки, чи читаємо в Святому Письмі Ісус Христос говорить про ті часи, які ми так боїмося, знаки часу. І на ці такі наші страхи теж ті самі ліки. Божа благодать. Повинна вистачити Божої благодаті. І так випало, що в цьому році ми маємо цей рік Господній, рік Господній сприятливий, ювілейний рік. Ця символика дуже гарна, що ми стаємо в цьому році такими правдивими паломниками надії. Тобто ще більше підкреслює наше земне життя як дорога, дорога для паломників, паломники надії. І такі чотири кольори, вони мають свою якусь таку, ну, можна сказати, символичність, велику символичність і так далі. Але найкраще це символ того, що, як е, говорив Ісус Христос, прийдуть народи зі сходу і заходу, з півночі, з полудня, і засядуть в Царстві Божому. Бо до Царства Божого запрошені всі. Якби чотири сторони світу. З усіх чотирьох сторін світу прийдуть ці паломники, бо вони мають запрошення. Бог запрошує всіх. Не дивляться ні на колір шкіри, ні на національність, не дивляться на все інше, як каже святий Павло Апостол, якщо ви себе вважаєте недостойними, не хочете слухати спасенну науку, ну то язичники теж запрошені. Ми будемо робити все для язичників, якщо ви не хочете. А запрошення є, можливість є для всіх. І в цей рік особливо церква нагадує, що ж ми можемо тут взяти на цій дорозі, що найбільше нам дає церква, що найбільше дарує сьогодні. Нема більше такого подарунку в цей святий рік, ювілейний рік, як ті самі індульгенції, прощення, милосердя Боже. Це не тільки прощення гріхів, але прощення кари за гріхи. Ми навіть не усвідомлюємо, яка це велика ласка Божа – отримати повний відпуст, отримати повне прощення навіть тої кари за гріхи, які хтось знає, чи в чистилищі, чи в нашому такому земному житті, але які, якийсь гріх, може гріх прощений, але ще може бути якась покута, може бути ще якась кара, а тут Бог, Бог обіцяє все.
Маєш, тільки зроби. Є певні умови. Дуже просто це дійти до цього. Я думаю, що в ювілейний рік найбільше треба нам проповідати, найбільше треба пояснювати людям, що це за рік ювілейний і як скористатися цього, щоб люди не проспали, щоб вони простояли на своїх базарах чи на своїх таких своїх місцях, де вони працюють, де живуть, і, і проспали цей момент такої великої благодаті, яку дає ювілейний рік. Це хіба найбільше треба показати оцю можливість індулгенції, отримати прощення, прощення навіть кари за гріхи. Говорять, що бунт Лютера, який відбувся в шістнадцятому столітті, це була причина якраз індулгенції. Називається, не був бунт Лютера, це був бунт сатани. Бо найбільше сатана збунтувався, що церква так щиро і, ну, ну, сказати, рясно роздає індулгенції. Там були певні умови, там були зачепки, за що можна було посваритися, які там умови були і так далі, що там ж якісь добрі, добрі діла були накладені, але сама індулгенція, індулгенція, вона була дана. Люди отримали індулгенцію. І це, каже, найбільше був бунт сатани. Як це Бог так роздає милосердя? І маємо е, тут наслідки, що по сьогоднішнього дня той, той поділ і так далі, протестантські церкви вони поділилися і діляться ще до сьогоднішнього дня, бо, бо дьявольська хитрість якраз є в тому, діли і владствуй, діли і владствуй. І він, і це йому вдається, ділити нас і, і, і керувати нами. Ділити і керувати. Але те, що нас єднає, це єднає Ісус Христос. Навколо Нього є можливість поєднати. І християн, і нехристиян, і ті, які, які хочуть знати таку правдиву таємницю, що через Христа прийшло спасіння, і немає іншої дороги, як через Христа. Бо Він є Спаситель. Він один пішов на хрест за нас. Він єдиний той Спаситель світу. І та амністія, про яку так насміш, насмішливо говорив Лютер, що це вона нічого не дає, але збунтувала, збунтувала самого дьявола проти того, що Бог таку величезну амністію, тобто таку індулгенцію дає для грішних людей. Бо хто потребує прощення? Грішник. Не святі потребують, грішника потребують. І ось Бог дає це прощення через таїнство, яке нам залишив, таїнство сповіді, таїнство покаяння і так далі. І, і ми можемо отримати той повний відпуск цей святий рік. Як важливо нам задуматись над цим, над цим питанням, як важливо ці, відчути ту Божу благодать, як відчувають, наприклад, люди, які пережили якесь випробування, страшне випробування. Тепер ми часто зустрічаємося з людьми, які пережили, наприклад, полон. Так, той полон, який називають, направду, пеклом.
І що мене вразило найбільше, ті, які це пережили, вони не розстаються з молитвою. Дуже часто моляться Розарій, постійно моляться Розарій, і кажуть, всі називають, що це просто чудо, що я вижив. Просто чудо. Що людина може зробити? Хто не вірить в пекло, то каже, треба повірити тим, які бачили це пекло. Полон то було направду таке знак пекла, що то пекло існує. Як існує Боже милосердя, Божа благодать, і то прощення Боже, то і існує то пекло. І, і відомо, для чого воно існує, бо люди його створили. Створили своїм безбожним життям, своїм таким, знаєте, своїми поступками такими звірінними і так далі. Вони створюють це пекло своїми руками, і воно є, бо люди його творять, вони самі його творять. Чудеса. І коли я запитав одного, що найбільше ти відчув під час таких страждань в тому полоні, ну, катували їх там, звичайно, він каже, якраз тоді найбільше відчув присутність Бога і відчув силу молитви. Ось тоді, каже, молилася. Так, каже, молилася, відчував, як Бог присутній. Він якраз присутній там, де є такі страждання, де неможливо якось пережити цих страждань. І далі, там, каже, ми відчули присутність Бога. І дійсно ця біда навчила молитися. Так навчила молитися, що відчув ту силу молитви. Знаєте, вчора відвідав наших сестер кармелітанок в Покотилівці. І, ви знаєте, вийшов звідти такий трошки, ну, наповнений таким оптимізмом і такою якоюсь радістю, що є люди, які живуть зовсім іншим життям. Живуть молитвою, живуть надією, і вони усміхнені, вони радісні і так далі. І якщо такі є люди, які так моляться за нас, ну то ми теж відчуємо ту силу молитви. Люди, які посвятили своє життя таки тому, щоб за нас грішних молитися. І вони моляться, незважаючи на ту небезпеку війни, вони повернулися, і вони в цьому монастирі продовжують молитися. Заходиш просто в зовсім інший світ. Подивишся на ті руїни, плакати хочеться. Дивишся, що скільки тих спалених будинків, скільки всього. Направду сльози находять на очі, подивитися, як цей Харків зранений. А заїжджаєш до сестер, хочеться жити, хочеться радіти і відчути ту силу молитви. Тобто і сьогодні Бог проявляє свої чудеса. Бог і сьогодні говорить, об'єднайтеся в цих молитвах, поможіть одне одному, донесіть цю правду про цей ювілейний рік до кожного, бо всі вони відкуплені кров'ю Ісуса Христа, всі, а не всі хочуть з цього скористати. Як їм допомогти?
Єпископ Павло вчора закликав всіх на коронку до Божого милосердя сьогодні, щоб всі разом стали на коліна, молились коронку Божого милосердя, потім літання до Пресвятої крові і розпочати ту таку дев'ятницю, щоб до двадцять четвертого, це третя річниця цієї страшної дьявольської війни, щоб молитися кожен день про її закінчення, щоб зробити такий, власне, молитовний, молитовна така, ну, як говорять, мобілізація, молитовна мобілізація повинна бути. Сьогодні тої мобілізації всі бояться, бо, бо є чого боятися, але треба зробити мобілізацію духовну, мобілізацію до молитви, щоб дійсно кожного, якби всі стали на коронку Божого милосердя кожного дня і молилися спільно, ми теж би відчули би, яка сила молитви. Вона є ця сила молитви. І тому це заклик дуже актуальний сьогодні, дуже актуальний. Бо ця дієцезія найбільше зранена війною. Тут найбільше страдають люди, тут найбільше в небезпеці люди живуть. І, і, і це життя в небезпеці особливо повинно нас якось ангажувати до, до молитви, відчути, бо тут сили зла очевидні. Очевидні, так, не, не випадково називається війну по-настоящому дьявольська, тому що там ознаки, такі три ознаки такої дьявольської війни, і, і вона на першому місці що? Та брехня. Тотальна брехня. Яка вона страшна, ця брехня? І ще страшніше та, що дьявол подає брехню, продає зло як добро. Як добро подає. Ми ж не захватчики, ми освободителі. Ми ж не війну точимо, ми операцію проводимо по спасенню, спасенню людей, треба рятувати тих бідних українців, тих фашистів і так далі. А Бог знає, хто фашисти. І, і всі, всі знаки показують нам, хто фашисти, як ця земля постраждала від того фашизму, такого правдивого фашизму. І, а хто батько брехні? Як не дьявол. Ось він вміє брехати. І от ворог якраз цю брехню застосовує. І це така страшна ознака, щоб ми об'єдналися в молитві, тому що молитва потрібна в такій ситуації. А друга ознака – ненависть. Без жодних основи, без жодної причини. Чому така ненависть? Чому так наш народ зненавидить? І ніхто не може пояснити, чому. Просто ненавидить. А дьявол може пояснити, чому він нас ненавидить? Не може. Просто так ненавидить, бо заздростить. Просто ненавидить. Дьявол ненавидить людей. І ось ця дьявольська ненависть – це теж одна з таких, е, таких, власне, ознак, що страшна ця війна, вона дьявольська. Там нема людськості. Там страшне. І третє, таке тотальне нищення, нищення всього. Бог творець всього, Бог і сьогодні творить. Бог творить, може, нову людину через ці страждання, нове суспільство, нових святих сьогодні Бог творить. Так, під час війни Бог творить нових святих, які стали мучениками, свідомими мучениками за іншу людину, за свій народ і так далі, віддали своє життя. Хіба це не мученики?
Вони стали жертвою ненависті. А дьявол нищить. Нищить все. І лікарні, і школи, навіть, навіть музеї, все, що тільки можна знищити, хоче знищити. Бо то дьявол нищитель. Він нищить. Що можна протиставити такому, такому злу? Тільки молитва. Тільки молитва і надія на Боже милосердя. Тому дуже важливо прислухатись до заклику єпископа Павла, об'єднатися в тих молитвах та далі. І особливо сьогодні хочеться нам спільно попросити заступництва наших, наших заступників. Кирила і Мефодія. Вони наші заступники небесні. Ми їх вибрали, ми їх просимо. І ми віримо в силу святих, в силу святих, які мають ту силу молитви. Тож, просимо цих наших покровителів сьогодні виблагати для нас, але через Боже милосердя, той правдивий і благословенний мир. Амінь.